Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас досить таки тепленько, але досить таки вітряно. Житомирщина, Любарщина, якщо точніше. От уже котрий день такий собі вітер і вітер, вітер і вітер. А я те, що роблю у цю вітряну погоду, роблю те, що написано по інструкції <laughs> робити у безвітряну погоду. А я порушую інструкцію, тому що роблю у вітряну. Тому що чекати мені трішки, коли стихне цей вітер, немає як. Ну що, ідемте, ідемте, буду показувати, чим я таким займаюся у вітряну погоду. І буду показувати вам свої красиві первісточки. <laughs> І буду показувати вам свій невеличкий прибуточок у господарстві. І буду розповідати вам, яку я дурницю була б впорола б і не мала б такого прибуточку. Пішліть. Юрасик мій відправляється у посівну, чіпляються. О, вітер! Бачите, який вітер? Так, я навіть через вітер не знаю, з якої сторони заходити так, щоб менше гуло у телефоні. Значить, ось четверта пляшечка моя, наколочена піджива для пирію по ягодах. Значить, покажу пізніше, зайду, випорскаю уже цю пляшечку до кінця, дойду. Ось, і тоді зайду, покажу, чим обробляю, тому що Наталя мені радила взяти оберіг, але я коментар, на жаль, побачила уже після того, <laughs> як приїхала з району уже з цією підживою. Тому я зараз дооброблюю. Значить, дивіться, по інструкції у безвітряну погоду, а ви подивіться, бачите, як віє. Я трішки починаю розуміти, чого у безвітряну. Я то його, знаєте, обробляю близенько. Препарат написаний, що можна і по полуниці, і по часнику, по цибулі, картопля ще. От культури деякі перераховуються. Ну, у мене біда з полуницею. Я думала, що я встигну повибирати пирій, а воно, слухайте, воно як ринуло все. Бачите, і полуниця, і разом з нею і пирій. Я бачу, ради не дам. Зараз ще такі дні, що не дуже є коли приступати сюди до цієї полуниці. От, а запусти ще на кілька днів, тим більше, то тоді буде взагалі. Значить, обробляю. Зараз написано, що при температурі плюс 15 і вище температура у нас дозволяє. Ну і будемо бачити, покажу пізніше, як називається препарат. От і вже будемо бачити пізніше, через скільки починає, чи діє, по-перше, через скільки, якщо діє, то через скільки і як діє. Уже тоді пізніше покажу. Тому до полуниці, друзі, більше повертатися не буду. Просто хочу сказати, що ось та частинка вздовж, яку я встигла обробити, бачите, і викопувала, витягувала, я відрами звідти пирій цей несла. І слухайте, він там починає зеленіти знову, то тільки жалься, Боже, праці. Та й ото воно таке, допирскую. Так, збираються хлопці, поп'ю біля них каву.
Значить, поки вже тут Юра гукав попити каву, я вже допирскала, прийшла, дивіться, ось таким препаратом Фюзілад Форте. Ось, отут віднімаюся верхній цей листочок ось так на бік. І інструкція, значить, інструкція до, якщо має бути дощ за 2-3 години, то краще не використовувати. У нас дощу не прогнозується. Написано, яке має бути листя, листя вже гарне, ще й гарно підходить от у пирію, щоб обробити. Тому, ну, ще раз кажу, якщо <laughs> будемо з вами спостерігати разом, чи буде яке діло, чи не буде яке діло. Ну, поки що, значить, полуниця з однієї сторони я ще буду, ой, які пісні, з однієї сторони буду просапувати, а там, де межу пирскала і полуницю, то там чіпати поки що не буду. Ну, а далі, як і обіцяла, мої первісточки. Перший тюльпанчик зовсім невисокого зросту, Котигорошко. От, але дивіться, розпустився. Це 18 квітня вони були висаджені у грудні місяці, якщо не помиляюся. От. Ну, одним словом, десь тоді зимою. І вони мені вже всі вони стоять геть з тюльпанами. Дивіться, дивіться, бачите? Усі геть стоять з тюльпанами. І я, наприклад, била, що перший розпуститься. Зараз дуже швиденько так біжу, біжу, біжу. От я, наприклад, била, що перший розпуститься ось цей. Має бути махровий, напевно, що, тому що таки гарненько так, густенько, густенько цих пелюсточок видніє. От. Але ж ні, червоненький з'явився на світ перший. Далі, ось така краса у мене взагалі не просто перші <laughs> квіточки, які розпустилися, а взагалі перші-перші у житті. Це, знаєте, це квіти, які я міняла у Тані Нагибіної на цибулю. І ось вони тут є. Тут крокусики, які будуть розпускатися на осінь. Вони є, але вони не цвіли. Ось такі, я навіть і не пам'ятаю, що я у неї замовляла, але мені це схоже на лілейник. Якщо не лілейник, то ви, будь ласка, виправте мене. От, і далі ось такі квіти, ось такі я, і ось такі усі квіти, які прийшли від Тані, усі вони є, всі вони поприймалися. І ось тепер мене, бачите, тішить ось така краса, неймовірно ніжна, там у ній комашка десь уже в серединці. От, і буде ще ось квіточка. Ну, ось такий первісточок. Ну і ось мені всміхнувся первісточок багатоквітковий нарцисик. Маленька квіточка, кілька квіточок на стеблі. Я їх від ягід відсаджувала, бачите, от, ось так вони у мене вздовж. І вони, ну, прямо на очах, на очах починають розквітати. Ну, це розпустилася перша-перша. Добрий день, ти вже прийшла?
Да.
Нагулялась? Вже будеш вдома?
Ні, ну сьогодні буду вдома.
А, <laughs> сьогодні будеш вдома.
Тільки сьогодні.
Зрозуміло, дівчата йдуть до бабці Раї.
Вже пішли?
Не знаю, біжи подивись. Так, ну що, а тепер про одну велику дурницю, яку я мало не впорола. Пам'ятаєте мою situation з квочками? Я там і закривала, і купала. Ну, уже від кохів великі кури вийшли. Вже вийшли і нібито таки вони переквоктали, не сідають. Сиділа у мене квочка на яйцях цесарки, так? І я вам говорила, що яйця цесарки, по тому, що бачила я, не запліднені. Слухайте, і це ж розбивала. І так дивилася. Мені вони не запліднені і не запліднені. І я ж вам казала так, яйця викидаю, квочку знімаю. Я не знаю, що мене стримало від того вчинку, але я насправді так не зробила. <laughs> Є ще в мене Юра, який вміє сказати, ну хай ну там собі посидить, знаєте, я не знаю. Одним словом, я її не забрала. Вона сиділа, сиділа, сиділа. Сьогодні ці квочки, що вийшли від кохів, недаремно ж це бійцівські кури. Цілий день не миряться з іншими курами. То дівчата ходили, розганяли, прийшла я з роботи, давай я за ними з різкою бігати, розганяти. Вони човпуть одна одну, ну це потрібно бачити, це до крові. Помирилися нібито зараз з Жеком ходять кругом, уже разом, уже не б'ються. Та я собі думаю, знаєте, дайте ну зайду в хлів, подивлюся, чи ніяка назад не сіла. Ну таке, може вони біля кохів там не перестали квоктати, а тільки вийшла, то може де поквокче і сяде назад. Я, слухайте, я заходжу в хлів, нахиляюся над жолобком. Там з однієї сторони на яйцях сидить цесарка, а з іншої сторони квочка, мамочка і ціле кубло цесаренят. З тих яєць, які були не запліднені, розумієте? Ось подивіться вам мій прибуточок. 11. 11. Ще 4 яйці підклала під цесарку. Там вона сидить, я так підозрюю, що таки вона вже сидить на яйцях, розумієте? От. І підклала під цесарку, квочку забрала з цесарятами. Зняли зразу в хліві, думаю, подивлюся, чи буде вона водити. Ну, от, який мінус у бійцівських курей, друзі? Бійцівська курка може водити тільки таких самих курчат бійцівських, як і вона. От, і то, якщо вона їх висидить. Для висиджування вони важкуваті кури. От, для водити, вона, розумієте, лапа велика, цесарята малесенькі, дрібнесенькі, ніжні, вона нібито квокче, нібито вона їх кличе, але чап та лап наступила на це цесареня одне, наступила на цесареня друге. Ну, відразу прийняли рішення. Цесаренят забираємо. Квочка Іди, <laughs> іди, квочка, ходи. <laughs> Переквокчеш. Не переквокчеш, сядеш, будемо думати, що робити. Дивіться, ну, вони вже, у них корм, от у них водичка, вони вже стукають гарнесенько по коробочці. От, і я, ну, мій прогріх, <laughs> тому що вони, розумієте, коли я побачила, що вони є, вони вже всі були виведені, всі обсохлі, вже геть і по тому жолобку бігали. Отака я господиня. Ну, для мене це великий сюрприз, великий шок, і шок від того, що я була б зробила велику дурницю, непоправну помилку. Якби я б той день, коли дуже сердилася на квочок і ще надумала ці яйця викинути, тому що мені вони не запліднені, я і людям усім пишу, я не можу запропонувати вам яйця цесарки, тому що вони через одне запліднені чи через два запліднені, а то й взагалі не запліднені. От вам і сюрприз. Приємний, доволі хочу сказати. От і, ну, слава Богу, що я тоді такого не впорола, як того, що мала зробити. Маємо, що маємо, не знаю, де та квочка, що робить, але цесарята зараз так, тепленько, на ніч під лампу, і буду сподіватися, усе у нас буде добре. Від завтра почнеться споришек дрібненький, десь там щіпатися, от, десь кривавничок, варене яйце якесь, і хай собі мужніють, одним словом. Ну, я знову біля хліва. У мене така буде собі роботка. Хочу до свят повичищати, повикидати, та й уже так, щоб зробити, одним словом, так, щоб кілька <laughs> днів постояло. Щось до свята приготувати, я думаю, ми це зробимо завтра, тим більше, що нічого такого виготовлювати не плануємо. Сьогодні у магазин зайшли, таке, знаєте, таке сяке майонез, якісь грінки, якийсь огірок, капустинка. От, і хочу сказати вам, ціни у нас бешені, особливо перед святом. Тому особливо не розбіжися, та я й рахую, що то воно не дуже і потрібно. То все таке. Зготовимо, що, звичайно, буде якийсь салат, шуби зроблю, шуби хочу страшно. От. Відваримо картоплі, можливо, зарубаємо якусь качку, та, яка ходить, ані цесарку, яка зайва. Та й ото якось буде. Аби був мир. А так, слава Богу, не голодні і не босі. І ще небо над нами відносно спокійне. Тому, звісно, що бажаю миру, миру сам перед. Здоров'я усім. Готуємося потихеньку. Побачимося.